Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Я навіть не знаю, як почати цей влог і про що він буде, але я хочу зняти влог, відео там, де я читаю книжки в жанрі фентезі. І зараз я не вдома, але скоро... Ви ж не шурудіте, будь ласка. Як ви вже зрозуміли, я не змогла дозняти для вас відео на вулиці, тому я підключаюся вже з дому і розказую, про що буде це відео. Але я думаю, по назві ви вже давно здогадалися. Я старалась зробити якусь зачіску, я просто заздрю людям, які вміють робити зачіски, і в них це гарно виходить, тому що в мене руки не з того місця ростуть. Тепер давайте я вам детальніше розкажу, про що буде це відео. Ті, хто дивився минулий влог, знають, що зараз я активно почала читати фентезі, тому в цьому відео ми будемо разом з вами читати книги фентезі жанру. У нас неймовірно жарка погода, я просто навіть з хати не можу вийти, бо дуже жарко. І єдине, що спасає, це дуже-дуже холодні напої. Я надіюсь, я все прочитаю і все буде добре. Я дуже надіюсь, в мене вийде зняти це відео, так як для мене це новий формат в плані такого відео, яке я буду знімати більше тижня, можливо, навіть більше двох тижнів. Але я надіюсь, в мене вийде і вам дуже сподобається це відео, і я буду дуже вдячна за ваш актив. Давайте тепер я вам трішки детальніше розповім про книги, які я вибрала для цього відео. І перша книга, яку ви вже, звісно, бачили на моєму каналі, я вже розповідала вам, що я її зараз читаю, це «Залізне полум'я». В цій книзі, якщо я не помиляюсь, сімсот сторінок, і я її трішки довго читаю, насправді, бо це дуже великий формат книги та в ній дуже багато сторінок. Секунду. У мене тут трішки, знаєте, така ситуація з книжкою стала, що в мене тут в книжці склеєні сторінки, я маю їх постійно, я завжди боюсь, що я їх порву. Добре, в книжці сімсот тридцять три сторінки. Я насправді вже прочитала більше половини цієї книги, але я хочу обов'язково зняти свою реакцію і те, як я дочитую цю книжку, тому що я знаю, що в цій книжці дуже несподіваний фінал. Я зараз зупинилася На п'ятсот четвертій сторінці. Насправді мені залишилось зовсім трішки, але мій темп читання є наразі повільним. Я зараз десь тут прикріплю фотографію, і ви зможете побачити, скільки залишилось годин мені читати цю книжку. Якщо не помиляюсь, там сім чи шість годин. Насправді трішки довго, але я в захваті від цієї книги, і більш детально про свої враження я розповім трішечки пізніше. Сьогодні п'ятниця, а «Залізне полум'я» я хочу дочитати до понеділка, тому що я буду перший раз на спільному читанні по книжці «Клинок королеви» нашої української авторки. І я знаю, що буквально, можливо, десь тиждень-два тому вийшло продовження. І якщо мені сподобається ця книжка, я обов'язково куплю другу частину. Зараз я вам більш детально розповім, де і з ким я буду читати цю книжку на спільні читання. Десь тут я зараз вам залишу силочку на інстаграм дівчат, яких я знаю. Це дуже класна інстаграм-сторінка з книжковими мемами та різними цікавими фактами, рекомендаціями, тому обов'язково підписуйтесь, і я думаю, вам буде дуже цікаво на цій сторінці. Ми плануємо з дівчатами читати кожного дня по шість розділів. Насправді я не знаю, чи тут великі розділи, чи вони маленькі. Зараз я гляну. тридцять дев'ять сторінок, шість розділів. Я, в принципі, планую, можливо, читати більше розділів, я подивлюсь, як буде йти мені ця книжка, тому що зазвичай, якщо книжки мене цікавлять, я їх читаю набагато швидше, і шість розділів в день для мене це мало. Але будемо читати та будемо дивитися, як буде йти мені ця книжка. І наступна книжка – це книжка Сари Мас. Це серія Чіт, Двір шипів і троянд. І в мене в руках третя частина. Насправді в мене дуже-дуже натягнуті стосунки з цією серією, тому що першу частину я перечитала приблизно, можливо, вже більше року тому. Другу частину я починала читати минулого літа, прочитала, мені здається, більше половини і залишила, відклала ту книжку. І буквально два місяці тому я взяла та продовжила другу частину. І я почала читати третю частину в травні, зараз липень. І я прочитала, мені буквально залишилось, ну, сторінок двісті, може навіть менше. І я все ж таки залишила, теж відклала цю книжку. І от тільки зараз в липні я хочу продовжити її читати та дочитати її до кінця. Я не знаю, чому в мене так йде з цим циклом, чому я його так довго читаю. Мені подобається Різенд, мені подобається Фейра, мені подобається цей світ. Але чомусь мені воно якось дуже довго йде. Не знаю, як це навіть пояснити.
Мені здається, я так довго читаю тільки через те, що мені не дуже подобається оформлення книг. Мені незручно їх читати, і для мене цей шрифт занадто маленький, і мені дуже тяжко читати, тому що мене починають боліти очі, і я весь час відкладаю, відкладаю книгу, і так і не можу ніяк дочитати. Мені здається, це один з найбільших факторів, чому я весь час відкладаю ці книги. Але я хочу в цьому відео, щоб ми разом дочитали вже нарешті третю частину. Якщо чесно, я вже не дуже пам'ятаю, що там, але в мене так було з другою частиною. Я, коли продовжила читати, я влилася в процес і вже згадала все, що було в книзі, тому я не буду спочатку починати цю книжку, а просто вже дочитаю те, що мені залишилось. І остання книжка – це також книжка від Сари Мас «Двір холоду і зоряного сяйва». Насправді я не знаю, чи це просто продовження третьої частини, чи це просто якась додаткова така історія, як було з Жорстоким принцем, і там була історія про Кардена, і мені здається, це таке саме, про Рісенда і Фейру, але треба перше дочитати третю частину, щоб почати читати цю. Це плюс-мінус плани книг, які я планую прочитати. Я не впевнена, що я буду читати точно ці, тому що я можу протягом відео змінити свої плани і почати читати взагалі якісь інші фентезі книжки. Але я надіюся, що я все ж таки прочитаю ці книжки, так як я планувала їх прочитати, і все буде супер. Тому давайте починати це відео та читати фентезі книги разом зі мною. Я не знаю, чи мене зараз чути, але зараз півдруга ночі, точніше навіть півтретя ночі. І в нас тільки що така сильна злива була. Я не знаю, чи там видно, але там дерево впало. Я зараз читаю, це такий вайб. І це я вже до вас підключаюся з наступного дня. Я сьогодні читала до третьої ночі. У нас була вночі неймовірно сильна злива, блискало, попадали дерева, виключалося світло. І це була така атмосфера, тому що я читала «Залізне полум'я». І вчора я дуже-дуже багато сторінок прочитала. Незважаючи на те, що вночі була така сильна злива, зараз у нас дуже-дуже жарко. Я не знаю, вже в десятий раз, певно, йду за сьогодні в душ, бо тому що це просто ужас. Також через те, що я читала, я лягла дуже-дуже пізно. І встала сьогодні в першій годині дня.
Це просто жахливо, тому що я люблю вставати зранку і робити багато справ. А оцей графік, який в мене зараз, мене просто, я не знаю, я не можу, мені дуже жахливо в такому стані. Мені здається, на це дуже сильно впливає погода, тому що вночі хоча б більш-менш можна спокійно посидіти, не так сильно жарко, як вдень, тому що вдень, ну, я взагалі зараз з хати не виходжу, хоча в хаті також неймовірна жара, але я на вулиці знаходитись просто не можу, і тому я цілими днями сижу вдома. Я трішки така по-домашньому, на домашньому вайбі, тому що я сьогодні також від моменту, коли я встала, читала, тому що сьогодні я хочу закінчити вже нарешті «Залізне полум'я», я його вже читаю більше тижня, мені здається. І я зупинилась на шістсот сімдесят шостій сторінці. Мені залишилось плюс-мінус сто сторінок, якщо я не помиляюсь, може навіть менше. А мені навіть менше ста сторінок залишилось, і я не хочу прощатись з цією історією. Типу, я дуже сильно хочу вже дочитати до кінця і дізнатися, що ж там все ж таки сталося. Але я не хочу дуже прощатися з цією історією. Я знаю, що дуже багатьом не подобається друга частина, але я розумію людей, яким не подобається ця частина через те, що, типу, це без спойлерів, в цій частині Ксейден і Вайолет дуже-дуже багато виясняють свої стосунки, ніяк не можуть оприділитися, хто що хоче одне від одного. І, можливо, через це дуже багатьом людям не сподобалася ця частина. В принципі, мене це сильно не тривожить, я, ну, я не знаю, я просто так полюбила цю історію, що мені все рівно, що там буде відбуватися, просто ця атмосфера. За цей час ця книга, ці персонажі, цей світ стали для мене таким домом, що я просто не хочу прощатись. Насправді, мені так сумно, що я закінчую цю книжку. Я вже просто не можу дочекатись, коли буде наступна частина. Хлопець вирішив, поки я знімаю це відео, почати пилососити. Тому давайте я піду дочитувати цю історію, а ви дивіться на мою реакцію під час прочитання. Тільки що забрала посилочку від кур'єра, замовила собі каву, замовила собі поїсти, тому що я ніяк не можу дочитати книжку. Я так хочу спати, мене просто вирубує. І я надіюсь, кава мені допоможе.
Я вже дочитала «Залізне полум'я», але свої враження розкажу трішки пізніше, бо я вже зібралася. Зараз йду в ресторан, нас запросили на день народження і вам трішки покажу свій лук. Така у мене спідничка, топік, така сумочка і данки. Я така. <laughs> Коротше, вже свої враження від цієї книжки я запишу вам або коли повернуся, або вже завтра, бо не знаю, коли буду вдома. Підключаюся до вас з понеділка, вже вечір, майже восьма година вечора. Я сьогодні цілий день прибирала, також от вийшла з душу і зараз йду сідати трішки читати, бо не мала змоги, зараз дуже активні насичені дні. І я дочитала «Залізне полум'я» нарешті. І мені дуже сподобалася ця книжка, але перша частина мені сподобалася більше. Цю частину я оцінюю на чотири бали. Знімаю бал за те, що в першій частині перша книжка викликала в мене більше емоцій, ніж друга частина. І це буквально єдиний мінус. Мені дуже-дуже сподобалась ця частина, і я не знаю, я вже просто не можу дочекатися продовження. Звісно, моментами було трішки затягнуто те, що Ксейден і Вайлет не могли ніяк розібратися в своїх почуттях, не могли нарешті просто нормально поговорити. Він хотів одне, вона хотіла інше. Але мені це сподобалось. Типу, мене це не нервувало. Я знаю, що дуже багатьом кому це не подобалось протягом книги. Кінцівка, як завжди. Як в четвертому крилі вона закінчилась несподівано, так тут вона взагалі ще більше закінчилась несподівано. Тому я вам раджу прочитати «Четверте крило» та «Залізне полум'я» і будемо разом з вами чекати на продовження цієї серії. І вчора я почала читати «Клинок королеви». Я прочитала буквально небагато, тридцять дві сторінки, і зараз буду продовжувати знайомитись з цією авторкою та цією книгою.
Я зараз читаю «Двір крил і руїн», я відклала «Клинок королеви» і хочу дочитати вже до кінця. Мені буквально трішки залишилось, і я зараз на шістсот сімдесят шостій сторінці. І тут такий милий момент, я буду зараз так плакати, що просто капець. Зараз майже дванадцята ночі, і я не впевнена, що я дочитаю вже сьогодні, але завтра я точно дочитаю вже цю книжку. Ну що ж, я думаю, це буде останній фінальний день цього відео, тому що я вже замучилась від такої великої кількості фентезі книг. Вчора вночі я говорила, що я, напевно, не дочитаю вночі і дочитаю вже вдень, але я сиділа і читала до другої ночі, і я все ж таки дочитала книгу «Двір крил і руїн». Перша половина книжки була насправді дуже нудною, затягнутою, тому я відклала цю книжку на два місяці і не могла ніяк дочитати. Але вчора я дочитала останні сторінки, і це було дуже класно, я плакала, це було дуже чуттєво, і мені сподобалась кінцівка. На рахунок моєї оцінки на цю книжку, скоріш за все, я її оціню на чотири з п'яти. Протягом цього відео і цих днів мені вдалося прочитати дві фентезі книги. Планувала я прочитати чотири, але я все рівно рада результату, тому що це достатньо велике фентезі, тобто дві великих книги і насичених. І наразі після Щиту і Залізного полум'я я починаю читати якісь фентезі книги, і вони мені взагалі не подобаються, тому що після таких якісних і гарних фентезі книг брати якісь інші, це буде моєю помилкою, тому що я не хочу портити враження про інші книги. І наразі мені хочеться після цих двох книг почати читати щось легше, розгрузитися і продовжувати вже після того читати якесь фентезі. Це були всього лиш дві книги, але це були дуже якісно прописані, насичені подіями і класні книжки.
А на рахунок Клинка королеви я буду продовжувати читати цю книжку, і наразі я зупинилась на п'ятдесят шостій сторінці, але я її буду читати по шість розділів, все ж таки протягом двох тижнів, як ми домовлялися з дівчатами. Тому що ми кожного дня в чаті обговорюємо, скидаємо один одному якісь цитати, картинки, і я думаю, мені буде так краще, якщо я буду читати одночасно зі всіма. Я дуже надіюсь, вам сподобався цей читацький влог такого плану, де я читаю книги якогось жанру і ділюся з вами своїми враженнями та моєю реакцією. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь та напишіть мені, будь ласка, якийсь коментар. Всім дякую за перегляд, всіх цьомую, всім па-па!